Встаєм. Встаєм. Встаєм.
Що сталося?
Где ми?
Що трапилось?
Що трапилось? Де ми?
Де ми взагалі?
Ми тут.
Де ми?
Нам потрібно в ліс. В ліс, ну що? А зрізати ніяк?
Ого! Не спішіть!
Я хочу спати.
Не спішіть. Може, ми не підемо туди?
А як по-іншому?
А як по-іншому?
Я не хочу туди йти.
Заспокойся!
Все буде добре.
Ай, я порізалась.
Йдемо, йдемо.
Куди ми йдемо?
Ми ще не знаємо.
Я відпускаю. Куди? Куди за мною?
Зачекайте мене.
Давайте. Звіримось.
Давайте хочеш.
Нам туди.
Ого!
Що це таке?
Що це за будинок?
Що це за місце?
Що з будинком?
Де ми?
Підождіть нас!
Мені страшно.
Підождіть! Зачекайте, зачекайте, всі разом підемо.
Тут якось стрьомно. Не боляче? Дивіться, тут щось лежить, тут щось є.
Що там?
Якась записка.
Марсіани вже близько. Нещодавно було знайдено сховище марсіан. Вони дуже небезпечні. Їхнє сховище знаходиться біля табору.
Що?
Цивілізація.
Табору. Дивимось на карту.
Цивілізація, ми якраз біля цивілізації.
Ось, ось. Ми тут.
Це тут.
Давайте зайдемо, подивимося.
Це тут.
Давайте тільки обережно.
Мені страшно.
Ой, мені боляче. Тут так стрьомно.
О!
А подивіться туди.
Невже тут хтось раніше жив?
Цікаво, скільки цьому будинку років?
Це заброшене місце. Не чіпайте.
Не чіпайте тут нічого. Виходимо.
Пішли.
Давайте підемо звідси, тут страшно. Підемо звідси.
Що робити? Хто це? Хто це? Що робити? Хто це? Хто це?
Що це таке? Хто це? Що за люди? Час розізлиться!
Куди він побіг? Що це за місце? Що це за місце? Халк!
Я вас врятую!
За мною Халк! Ми знайшли зброю! Це зброя! Зброя! В атаку! В атаку! Де вони? Де ці кляті марсіани? О, ні! Вони з усіх боків! Що робити? Що робити? Вони з усіх боків! Що робити? Що робити? Тікай, тікай, друже, тікай! Що робити? Ні, не помирай! Не помирай! Що це? Що це? Що це таке? Ні, Халк, не помирай! Не помирай! Ні! О, ні! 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 А! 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 А!